Ядерна зброя Україні не потрібна. Але нам потрібна якась суперзброя, яка би привела до тями як і кляту Росіянську Федерацію, так і тих клятих американців. Щоб привела до тями, що не зрозуміло, що досить вже здійснювати вбивство українців, досить вже нас обкрадати. Та зброя нам потрібна. Ми ядерну зброю свій час віддали е, в обмін на обіцянки. Ми бачили, як ті обіцянки виконуються. Україна в руїнах. Вони нас ограбували і грабують далі. От тепер хотіли американці підписати договір, щоб Україна віддала їм всі свої ресурси, які ще залишилися. Американцям тим бідним в обмін на чергові обіцянки. Нам потрібна та суперзброя, і це не ядерна зброя, ні. Що, що дозволяє ядерна зброя робити? Вона дозволяє здійснювати якісь ураження певної території з мінімальним радіоактивним забрудненням у тих територій, для того, щоб потім можна було цю територію експлуатувати. Ми не маємо жодних зазіхань на територію Російської Федерації. Ну, не на всю, а на етнічні російські землі ми не маємо ніяких зазіхань. І, відповідно, ми не маємо дебати про те, щоб ті території були мінімально заражені. Ні, навіщо? Нам просто треба мати таку зброю, яка приведе до тями як і тих клятих росіянців, так і тих клятих американців, яка дасть зрозуміти, що вбивати українців досить, досить. Бо в Україні є зброя, яка здатна навести хаос на території Російської Федерації і інших наших ворогів. Ця зброя є скрізь. У нас є безліч всяких хімічних відходів, відходів ядерних у нас є, які можна акуратно, легонько собі скласти в бочки, ну, умовно, умовно в бочки, і до якогось носія причепити, до якоїсь ракети типу Нептун тощо, чи до якогось дрона, до десятків, до тисяч дронів попричіпати маленькі такі от контейнерки, і відповідно, які будуть здатні знищувати, тотально знищувати територію Російської Федерації. Відповідно, Російська Федерація має зрозуміти, що досить цієї війни. Так само Америка, Америка має зрозуміти, що вона тут наші ресурси не хапане, вона нас не пограбує далі. Ні. То, що ядерна зброя Україні не потрібна, але така зброя типу ядерної, яка буде ще страшніша за ядерну, нам потрібна. І вона у нас є. Тож зробімо її і припинімо цю війну. Пам'ятаємо, що в цій війні є такий один, одна, один такий негатив, що гинуть, і то гинуть найкращі. Гинуть найкращі, гинуть вони на фронтах. В тому то і головна біда, що ми ризикуємо, що то ще війна потриває ще рік-два, що у нас дійсно всі найкращі загинуть, а лишиться, а лишаться інші. Нам того не треба. Нам потрібен мир. Але мир на наших умовах. Тож зробімо нашу зброю. Поставимо умови для тої клятої Російської Федерації і для її союзника С Ш А.